Не отримував божественного дозволу повідомляти про майбутнє. Маніфест свободної волі. Рід втрачає силу, коли душі оступаються. Прихід Месії в колективній думці. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні я знову рада вітати у нас в гостях мою духовну сестру, провідника світла, ченнелера, енергопрактика Olimpia.
Вітаю, Luce-Casar, вітаю світлячків, вітаю всі красиві душі, що зараз слухають. Дякую вам за запрошення, дякую за можливість поділитися духовною інформацією, яка приходить до мене в медитаціях та моїх паломницьких подорожах до місць сили. Деякі з вас вже мене знають, хто не знає, я привітаюся. Мене звати Olimpia, я провідник, ченелер, енергопрактик, духовний письменник і поет нової ери. Я відкрила для себе магічний шлях через духовні практики та через паломництво до місць сили та молитвами зцілила родову карму. А душі сильні духом, душі спускаються на землю, щоб своїм шляхом світла та любові зцілювати карму роду свого. Бо рід втрачає силу, коли душі оступаються через земні пороки, земні спокуси та залежності. Зараз настала епоха істини та любові, і буде ще більше відкриватися людям інформація про те, як зцілюватися, зцілювати себе, свою долю, карму свого роду, карму країни та планети, карму всієї планети Земля. Я вас вітаю з цим. Це час великих змін, і вони відбуваються вже шляхом трансформації колективної свідомості. Знайте, все на благо розкриття сердець. Саме в день настання 21 січня я пішла в медитацію з кураторами Вознесіння, і вони передали мені маніфест свободної волі.
продовжити духовний досвід в цьому втіленні на землі в період Вознесіння. Я хочу передати вам цей маніфест во благо всім душам, бо ви маєте свободну волю заявити зараз в цьому моменті часу про свій вибір продовжити свій земний шлях. Це важливо, навіть якщо ще до втілення у вас був інший сценарій вашої долі, ви можете зараз його змінити, бо вищими силами поважається свободна воля кожної душі. Я вам його прочитаю. Маніфест свободної волі. Я є творець, я є джерело. Я проявляю мою божественну волю. Я вибираю продовжити свій духовний досвід в цьому фізичному тілі на землі в період Вознесіння і далі, щоб досягти божественного просвітлення в цій інкарнації, розкриваючи свій духовний потенціал на користь самого себе і усіх. Молю Творця неба і землі побачити золотий вік своїми власними очима, ступити на нову землю своїми власними ногами, створити рай на планеті Земля своїми власними руками, у співтворчості з вищими силами та моїми братами і сестрами світла. Так є, так буде, так існує, так стане.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона». Курси працюють у моєму телеграм-каналі «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.
Любі душі, слова – це жива енергія, можуть лікувати чи шкодити. Вибирайте мудро, бо слова несуть чарівність, в епоху Водолія новий світанок, темряву розкриють, у світлі проявлять. Лише духовно пробуджені відчувають трансформацію свідомості, яку вони досягають. Любі, задача провідників не змушувати інших пробуджуватись. Їх задача культивувати простір для польоту істини, бо саме зараз Творець передає через провідників свою істину.
Тому я бажаю вам міцної віри, Божий промисел. Все вдається для вищої мети, усвідомлюємо. Всі духовні уроки ми з гідністю пройдемо. Божественні руки – це і є ми, і світ вільний від его та страху, безумовною любов'ю створимо. Тому давайте об'єднаємось з Матір'ю Гаєю, зі стихіями, з духами наших предків, вищими силами, які зараз нам допомагають пройти цей період вищі виміри свідомості. Хочу ще передати вам духовну розмову з наставником, коли я його запитала, чи в тканині часу повернеться Ісус. Ось що він мені відповів. Любе божественне дитя, він вже з вами, не втілена душа, а енергія любові, що ви розпізнаєте. Мир не буде принесений однією божественною сутністю. В колективному пробудженні правда, яку ви пізнаєте. Коли свідомість людства чиста та яскрава, готова до останньої битви, розвіючи жах бою, прихід Месії у колективній думці, світанок єдності, зміна, яку ви шукали. Любі, запрошую вас прочитати щоденник духовного пробудження, в якому через мене вищі куратори Вознесіння передають ці духовні послання. А також, якщо вам ще важко контролювати ваші думки, я запрошую вас читати зцілюючі мантри. Я прошу Luce-Casar залишити під цим відео посилання на мої книжки. Щоденник духовного пробудження і 365 днів з'єднання з Творцем, зцілюючі мантри. Дякую вам за вибір духовного шляху. Хочу ще передати вам від кураторів Вознесіння, що жоден робітник світла не отримував божественного дозволу повідомляти людству про майбутнє. Бо кожен робітник світла знає, що де думка, де фокус колективної думки, там енергія. І куди ми його направляємо, туди ми направляємо свою енергію. Тому майбутнє може змінюватися, коли свідомість людства підніметься вібраційно. Тому, якщо ви бачите заголовки таких лжепророків чи псевдо-сірих, таких сірих провідників, я вас дуже прошу, направляйте свої думки, свій фокус уваги на світло. Тільки так ми зможемо зберегти планету. І всі ми побачимо золотий вік і відчуємо, що таке інша реальність. Дякую вам, дякую, що ви є. Обіймаю вас всім своїм світлом, всім своїм серцем. Ваша Olimpia.